Сучасний світ переповнений речами, які бентежать нашу і так нестабільну психіку. Ви дивитесь рубрику «Бентега на его» для програми «Flashtime». І головне, що нас по-доброму бентежить, це незмінно смачна кава від мережі АЗС «Его». А світ потрохи продовжує божеволіти. Точніше, збожеволіти може читач сучасних новин. До прикладу, таких. У штаті Техас, аби знешкодити злочинця, який забарикадувався і відстрілювався в готелі, поліцейські викликали робота-кота. Виявляється, квадроберами бувають і роботи. Ця роботоштуковина нейтралізувала злочинця сльозогінним газом, збила з ніг і на знак остаточної перемоги стягнула з нього штани. Поліцейським залишилось лише одягнути наручники. У цій новині, погодьтесь, прекрасно все: і робот, і кіт, і його ефективність, і поліцейські, які не змогли впоратись зі злочинцем. Ну і вишенька на торті – стягнуті штани злочинця. А бентежить? Бентежить реальна картина, коли зграї роботів-котів у вільний від роботи в поліції час бігають вулицями і роздягають перехожих. Така сьогодні була бентега на его.